Хто перший на цьому каналі, хочу сказати, що тут багато цікавого, красивого, корисного і за розумне споживання, за те, що не потрібно за кожним з трендів бігти в крамницю і швидко щось купувати. А більшість із існуючих трендів можна абсолютно спокійно знайти вдома у вашій шафі, одній або в іншій. Тож, почнемо шукати лілітки серед міжяр'я. Хто писав, той знає. Отже, що у нас сьогодні? Я знаю, що майже всі люблять носити, одягати темні, зазвичай чорні брюки зимою. Мабуть, бо це зручно. Я особисто також це ношу, але не дуже люблю. І тому це не роблю досить часто. Тому сьогодні у нас буде 10 образів з брюками, з одними брюками, в різних стилях, де ми будемо повторювати багато трендів. Що це за брюки? Я взяла для стилізації не чорні, я взяла таку темно-баклажанового кольору вельветові широкі брюки. Вельвет, по-перше, зараз дуже актуальний, він зручний, він натуральних тканин, він додає фактури і, відповідно, дуже добре стилізувати, тому що його можна одягнути як офіційне на роботу, в офіс, або можна одягнути десь на прогулянку, тобто багатофункціонально в залежності від того, як ви його стилізуєте. Отже, я взяла такого темного баклажанного кольору брюки. На що тут треба звернути увагу? Баклажан складний, такий фіолетовий, синій колір, досить складний. І я не знаю, чи передає це камера, але він такий досить яскравий. Краще він буде поєднуватись не з пастельними кольорами, а з більш контрастними. Наші вельветові брючки, вони, от така у них посадка, це Massimo Dutti, сидять гарно по фігурі, приталені, і з ним можна робити багатоваріантні різні силуети. Тож, варіант номер один. Оскільки у нас яскраві кольори і там є синій пітон, а ми поєднуємо з яскраво-синім топом. Але це не все, нам треба якось їх поєднати, воно виглядає досить просто. Нам потрібно трошечки світлого. Цей баклажанний дуже чудово поєднується з блакитним. Мені взагалі здається, що блакитний поєднується зі всім. Треба просто правильно підібрати відтінок, і він, це як небо, воно підходить до всіх нас. Отже, що в цьому луці? Про які тренди йде мова? Перше, асиметрія. Ми одягнули це на одне плече і підкреслили це ще так, акцентною сережкою. Друге, ми зараз в цьому сезоні одягаємо браслети поверх трикотажу. І підкреслюємо асиметрію ще таким подолом асиметричним. Ну, як вам?
Ще одна трендова стилізація на цю холодну пору року. Що тут у нас? Всі ті ж самі наші прекрасні вельветові баклажанові брючки. І до нього взяли денім. Денімові луки, і тотал луки, і денім. Це не те, що тренди, це must have, але ми їх кожен рік якось по-новому робимо стилізації, робимо апдейти. Що ми робимо? Ми взяли два різних відтінка деніму, джинсова рубашка і джинсова жилетка. Джинсова жилетка приталює, робить вертикальні полоси, якщо кому потрібно, розрізає, і робить силует, тому що покрій жилета таки приталений і досить комфортний. Якщо у вас в офісі жарко, саме окей, вам не потрібно так утеплятися. Що ще? В цьому сезоні ми знову достаємо всі свої брошки, які у нас були. Чіпляємо їх всюди, чіпляємо одну, декілька, скільки ви хочете, в залежності від того, куди ви йдете. Чи подобається вам така стилізація? А такий варіант стилізації я би назвала іронічним. Я беру тепле плаття, в ньому дуже такий цікавий принт, воно досить об'ємне, і ми створюємо занадто багато об'єму зверху, занадто багато об'єму знизу, але за рахунок того, що це плаття понизу світліше, воно чітко зрозуміло, що воно плаття. Які варіанти можливі? Можемо підняти. Як вам такий варіант? Досить сміливо. Або зробити його зібрати. Або таку зробити асиметричну стилізацію. Ну, вдягнули би таке? Тут є і від бохо, тут є осінні кольори, тут є утеплення і поєднання фактур, певно, багатошарність. Ну, я би таки все-таки сказала, що це стиль бохо, такий іронічний стиль бохо. Дякую. Беремо ще один варіант стилізації з рубашкою. Ну, звичайно, брюки, рубашка, ну це прям дуже-дуже новинка, як і багато чого в цьому сезоні. Але що в цьому зараз таки більш-менш сучасно? По-перше, раніше ще буквально один-два сезони ми б розпрямили, і рубашка була велика, об'ємна. Зараз ми її заправили, і ми зараз рубашку робимо запах. Робимо рубашку в запах. Бачите, застібаємо на один гудзик, фіксуємо і робимо її запахом. У мене довга просто ця рубашка. Якщо вона у вас десь така довжина дозволяє, можна її тут задрапірувати, вчепити якусь брошку, зробити таку стилізацію.
Ще один тренд на зимовий сезон – це світер поло, і під нього одягаємо не лонгслів, хоча можна лонгслів закатати рукава, але одягаємо рубашку. Це також виглядає абсолютно функціонально і на роботу, і в офіс, і куди завгодно. Мені здається, дуже класний варіант. Якщо треба утеплитися, у вас є мінімум два шари. Це рубашка, освіжає, піднімає, видовжує лінію шиї, і манжети рукава, мені здається, додають щось таке трошечки, як браслет, знаєте, тобто рухом руки хочете спостерігати. Особливо, якщо ви любите під час розмови жестикулювати, це також додає таке певного шарму. Мені подобається. Як вам така смілива стилізація? Також дуже актуальна в цьому сезоні. Це теплий, короткий, з коротким рукавом або три чверті, або от таким, і високими рукавичками. А які у вас є, які задовгі, як вам зручно, але щоб хоча б трошечки тіло було видно. От в мене шкіряні такі, як ідея може бути. Також залишається актуальним, ми говорили з вами в попередніх відео, стилізації, коли з-під трикотажної вовняної виробу видно мереживо. Мені дуже подобається така стилізація, додає цікавинку, таку ілюзію багато шаровості. Ну. Чи практично так? Скажіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, вас забула попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть ваші коментарі, мені дуже-дуже-дуже-дуже цікава ваша точка зору. Ну, це дуже важливо розуміти, що в світі є твої однодумці, або навіть не однодумці, але люди, яким те, що ти робиш, також цікаво. Це такий певний клуб по інтересам. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Джинсова блузка з легкого тоненького деніму на зав'язках. Зараз зав'язки дуже актуальні, з міксом під джинс перли. Прям дуже неочікувано з точки зору поєднання. Тому достаємо перли, які були очікувані колись, і поєднуємо його з джинсами. Або з чимось таким досить брутальним, неочікуваним. Тобто не одягаємо твід, не одягаємо разом з ним перли, ми робимо щось абсолютно протилежне. І тоді воно виглядає сучасно, таке дійсно свіже поєднання.
Стиль бохо. Він нікуди від нас не дівався, він прийшов з літа. Асиметрія, рюші, якісь додаткові елементи. Тобто це такий, можна сказати, монолук, тому що фіолетовий – це прям такий розбілений баклажан. Тому мені дуже подобається таке поєднання, дуже таке свіже. Ну і бохо можна носити і в заправленому варіанті, можна носити в такому більш от такому звичному, вільному. Як вам таке поєднання кольорів? Здається, жовтий, яскравий жовтий, трошечки з таким розбіленим, дає дуже чудове поєднання. Якщо ще взяти жовтенькі кросовки, такі, це принцип бутерброда, у нас перекликається колір в топі і колір внизу. А для кого не підходить жовтий колір, достатньо яскравий, можна трошечки за рахунок білого області лиця додати. Як воно, вашу думку? Мені здається, дуже класно. Трендові рішення, колорблокінг, багатошаровість. І ця конкретна кофточка, вона вже така була задумана драпіровкою, але в принципі з прийомів цього сезону це можна взяти на брошку, от сюди посадити, для того, щоб показати нижні слої, для того, щоб дати якусь цікавинку, драпіровку. Мені, наприклад, дуже подобається. Яка? І найсвіжіше, трендовіше поєднання, стилізація – це класичні брюки, широкі, це можуть бути любі, не тільки наші вельвети. Ми одягаємо його з олімпійкою, одягаємо від спортивного костюму. І обов'язково ви можете його підтримати або кросовками, тоді воно кедами може таки бути більш спортивне, або одягайте під каблуки. Буде дуже класно виглядати, мені, наприклад, дуже подобається. Ми сьогодні розібрали багато трендів, наприклад, зі стилізації одних вельветових широких брюк. Більше варіантів стилізації в моїх попередніх відео. І я вам дуже вдячна за перегляд. Дуже прошу вас, поставте вподобайку, Напишіть, будь ласка, коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, що є занадто, або, ну, можливо, не дуже цікаве поєднання, або, знаєте, ще є якісь такі, от, можливо, щось не дуже функціональне. Тому, будь ласка, все-все це напишіть в коментарях під цим відео. Вподобайку, підпишіться, будь ласка, і перешліть своїм, можливо, подругам, комусь ще може бути цікавим такого роду контент. Такі лелітки ми знайшли в Межиріччі, і я вам дуже вдячна. Слава Україні!